Відкрив, друзі, новий інтернет-магазин, і в цьому відео хочу вам розповісти, скільки він приніс замовлень, скільки він приніс прибутку, над чим я працюю і які в мене подальші плани в товарному бізнесі. Якщо ви готові, розпочинаємо. Так, прийшов товарчик, будемо все загружати сюди. Все відфоткувати і додавати в магазини. Зараз тринадцять інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром. Так, прийшов товарчик від постачальника. Як вам об'єми? Я думаю, нормальна історія. Можна заробляти. Так, найняли машинку. Будемо все загружати сюди. Процес пішов. Так, в принципі, все, машинку загрузили. Ось такий от об'єм. Зараз, друзі, грудень, і продажі з кожним днем все краще і краще. І продається абсолютно все. І я сьогодні хочу вам показати, розказати про нову нішу. Так, я саму категорію товарів вам не розповім, але принцип, яке це направлення, трішечки я вам розповім, звичайно, і результати. Чому тільки зараз вони з'явились, які з'явились, після чого з'явились. І також, звичайно, покажу вам свій склад, що там вже все, місця вже нуль, галяк. Залишилось тільки все це додавати в інтернет-магазини, робити ідеально і підтримувати рейтинг сі пі ей на високому рівні. Ще трішки товару довіз мені мій партнер. Зараз розповім, що це. Все це, що ви бачите на складі, майже все це ми вже почали замовляти з Китаю разом з моїм партнером. Це і інтим-іграшки, і дитячі іграшки, і дуже багато всього іншого. І тільки зараз нам вдалося знайти достойну компанію, зараз я вам скажу, як її назва, завдяки котрій ми стабільно замовляємо товари з Китаю і не тільки. На зараз, якщо я і готовий порадити якусь компанію, це тільки компанія Фіалан, друзі. Якщо це буде комусь корисно, я буду дуже радий. Проаналізували ринок і знайшли компанію Фіалан, про котру я казав, котра вже двадцять років в цій сфері працює. І вона доставляє комерційні товари з усього світу. Що дуже важливо, що в цій компанії є доставка товару як в стандартних, так і безпечних контейнерах. Це дуже важливо. Також мені треба було розуміти, як товарщику, коли точно прийде товар до мене в Україну. Це проблема. Більшість, кого я знаю, з ким працювали, вони кажуть: Саня, кажуть місяць, приходить через три, через півроку. Тут все чітко. Все, що ви бачите, все це замовлялось через цю компанію і все приходило своєчасно. І це для мене неймовірно важливо. До речі, які є варіанти? Є варіант авіаперевезення від ста кілограмів та морські доставки від одного кубічного метра. Які мені сподобались переваги цієї компанії? Давайте з самого початку. Це пошук та перевірка постачальників. Тому що постачальників дуже багато, а наскільки вони відповідальні, це все може перевірити тільки логістична компанія. Це перше. Далі це перевірка товару перед відправленням. Оце дуже важливо, тому що в інтим-товарах є дуже багато Того, що треба перевірити на працездатність. І якщо це не зробити, то прийде п'ятдесят відсотків браку. Компанія допомагає в пошуку та перевірці постачальників, а також в митному оформленні. Я, до речі, перевірив, в них є офіси в Китаю, що дуже важливо. Що я хочу сказати, я задоволений співпрацею з цією компанією, я задоволений зворотнім зв'язком менеджерів і я задоволений швидкістю і точністю доставки товару в Україну. Тому від щирого серця можу порадити компанію «Фіалан». Всі контакти в описі під цим відео. Прийшов до свого офісу. Зараз покажу вам склад на цей момент. От ось так він виглядає. І трішки пізніше покажу, як він виглядає з новим товарчиком, котрий сьогодні прийшов. Так, все, ми вже підняли товарчик. Вже все загружаємо на склад. Зараз покажу вам, скільки загалом ще всього. Тидин. Ось така от нормальна гора. Так, друзі, ось так тепер виглядає склад. Остаточний варіант. Ну, якось так. Це треба трішки зупинятись, все відфоткувати і додавати в магазини. І починати вже з цього товару заробляти. Але, тому що кількість все класна, а треба ж ще, щоб результат якийсь був. Стосовно того, яка це ніша, що це за дропшипінг такий? Це ніша виробництва, я не буду казати, яка саме. Їх дуже багато, да, різних ніш, там, де щось виробляють, і ви можете це собі імпортувати в інтернет-магазин чи додавати вручну, що буде більш якісно. І е, чим зручно? Тим, що коли надходить замовлення, якщо немає в наявності цього товару, то виробник може завжди його зробити протягом якогось е, терміну. Ви берете просто аванс, берете всі дані, передаєте постачальнику, і вуаля, він вже працює напряму з клієнтом. А ви просто заробили свій там профіт якийсь, чи заробите після того, як людина повністю сплатить за все замовлення.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео.
По цифрам, по цифрам я вам одразу зараз скажу. Три замовлення, котрі вже реалізовані, скільки вони нам чисто прибутку принесли. Я хочу сказати, що магазин тільки зараз почав розкачуватись, як тільки сформувався рейтинг сі пі ей магазину, і ми все більше і більше карток товарів редагуємо. Тільки після цього якийсь процес пішов. І так, по цифрам, три замовлення, чистий прибуток з одного замовлення шістсот гривень, з другого двісті сорок три і сімсот двадцять сім. Зараз дізнаюсь у помічниці, чи реалізувались ці два замовлення, котрі зараз в обробці. Тільки що дізнався, помічниця сказала, що два замовлення ми реалізували все ж таки, тому у нас п'ять замовлень з десяти
По прибутку чотириста вісімдесят гривень з одного замовлення і триста п'ятдесят з іншого замовлення. І того ми можемо прокалькулювати дві тисячі чотириста гривень. Зараз з п'яти замовлень ми заробили чистого прибутку. Звичайно, ми придбали цей магазин на рік. Чому на рік, а не на три місяці, як я завжди кажу? Тому що я вірю в те, що і знаю, що цю нішу треба розвивати, треба постійно над нею працювати, і замовлень буде все більше і більше. Тим паче там є такі товари, де чистий прибуток навіть по дропшипінгу становить від двох тисяч гривень чистого прибутку з урахуванням комісії на маркетплейсі Пром. Це гра вдовгу, і люди зазвичай е, не в-, не вміють чи не готові грати вдовгу. Вони хочуть результату тут і зараз. А я вам хочу сказати, що якщо поступово так працювати, як ми працюємо, один місяць там десяточку зробимо, інший місяць двадцяточку, інший сороковочку, і так, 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 так далі, і так далі, так далі, так далі. Через рік вже буде результатом сто тисяч гривень чистого прибутку з одного інтернет-магазину, з одної ніші. Тому я вважаю, що треба грати вдовгу, а не чекати швидких результатів. І так, друзі, я зайшов в свій новий інтернет-магазин. Ну, наскільки новий, він вже пару місяців працює. Він чисто по дропшипінгу, абсолютно. Дивіться, скільки товарних позицій у нас в магазині, три тисячі триста дев'яносто дев'ять. Показники роботи, топ-продавець, отакі відсоточки, промооплата, звичайно, і рейтинг магазину ось такий. Нещодавно сформувався. Дивимося аналітику, виставляємо за місяць. Кількість показів. От нещодавно, коли збільшився рейтинг, у нас покази всього сімсот шістдесят три дійшло до тисячі, тисячі ста. Дуже сподіваюся, що будуть зростати. Замовлення, бачите на екрані десять, їх дійсно десять, але нереалізованих, тобто реалізованих там всього-навсього три і зараз два в обробці. Тобі ж, якщо вони реалізуються, п'ятдесят на п'ятдесят буде. Це погана статистика, але чому вона відбулася, зараз про це поспілкуємось. Так, що ви ще можете побачити, що всі показники йдуть вгору, магазин починає працювати все краще і краще. Що я над ним буду ще робити, щоб він працював ще краще? Ми редагуємо картки товарів, тому що без цього, ну, нічого не буде. От аналітику ми можемо навіть подивитись. Заходимо в товари за замовлення і дивимось на відсоток переходів. Відсоток переходів, як бачите, жахливий, дуже жахливий, десь нормальний, а десь взагалі по нулям. Це показник того, що погано додані картки товарів від постачальників. Тому ми їх і редагуємо для того, щоб всю цю ситуацію виправити.
Так що, що ми можемо ще зробити? Да? Виправляємо, редагуємо картки товарів для того, щоб вони видавались частіше, в більшої кількості видачей. Ми робимо кращий опис, бо коли імпортуємо від постачальника, опис жахливий. І далі ми також в картці товарів там додаємо десь знижку, десь якусь гарантію. От все, все, все робимо для того, щоб вона була максимально якісна, видавалась у великій кількості видачей. Далі в нас це рейтинг сі пі ей. Я буду слідкувати за кожним із категорій, але слідкувати за тими категоріями, котрі мені цікаві, де нормальна маржинальність товарів, і над цим працювати, щоб він був завжди на високому рівні. Зменшувати ціну, щоб вона була демпінг і було більше замовлень, я не можу, тому що банально є ер ер це і не можна це робити, інакше з нами ніхто не буде працювати. До речі, друзі, не міг вам не показати, які замовлення по обігу, яка ціна замовлень. Дивіться, це сьогодні дев'ять п'ятсот, чотири дев'ятсот дев'яносто, це, ну, за вчорашній вечір. три дев'ятсот п'ятдесят, дві сімсот вісімдесят вісім, бачите? Це і до того, що дуже цікавий товар. Дуже цікавий товар, треба йому просто розкачатись, а для цього треба робити все якісно. І дуже жаль, коли люди заходять на Marketplace Prom, вони чекають, що в них підуть замовлення, але нічого не відбувається. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, вони імпортують від постачальника товари і не обходять згортання. Згортання – це коли у вас один в один з постачальником повністю картки товарів із його дропшиперами. По-друге, навіть якщо вони там імпортували, вони не редагують картки товарів, не роблять їх краще. Що там поганого? Погані назви, котрі не допомагають вам видавати всюди і продавати. Опис жахливий, коли людина не зваблюється, заходить і, ну, це якийсь шок. І в неї не заповнені якісно характеристики і інші деталі. Все, ну як ви можете продавати? Якщо ви не навчаєтесь ніде, хоча б, хоча б робіть так, як роблять найкращі ваші конкуренти. Заходьте в їх картки товарів, робіть аналогічно, не копіюйте, звичайно, там тексти, назви і так далі, не робіть все під копірку, але робіть настільки ж якісно, як вам так здається. І повірте мені, по моєму досвіду, це працювало. Звичайно, професійні знання, вони дають швидкий і дуже якісний результат. Але і цього достатньо, якщо у вас бюджети по нулям.
І так, висновок хочу зробити, що є над чим працювати в магазині. Буду обов'язково вам все це показувати, казати цифри, казати кількість замовлень, показувати графік аналітики, показувати, які рейтинги. І, дай Боже, все вийде, і для вас це буде максимально корисно. Але хочу нагадати, що це далеко не єдиний мій інтернет-магазин, це просто один з експериментів нової ніші. Так, в мене зараз тринадцять інтернет-магазинів на маркетплейсі Prom, в мене є магазин на Розетці, в мене є Google шопінги, там все працює. Але це нові направлення,
І я хочу з вами цю інформацію ділитися. Друже, якщо ти хочеш заскочити на Marketplace Prom та почати заробляти, в мене для тебе є пропозиція. Безкоштовно можу тобі подарувати курс, навчальний курс по Marketplace Prom. Для цього треба в описі до цього відео перейти на інстаграм мій і підписатись, на телеграм мій і підписатись, і в особисті повідомлення в інстаграмі написати слово курс. Я тобі відправлю безкоштовно міні-курс по товарному бізнесу, як продавати на Marketplace Prom.